Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті скутер. Я вже знімав 10 разів карбюратор і нічого в нас не дає толку. Скутер постійно заливає, не заводиться, немає холостих оборотів. Так, раз-два коротенько поділюся, в чим причина і як її рішити. Рішається воно доволі легко. Замінений був сальники, так само колінвала відти і відти. Зроблена була поршнева група, бо лише 3 атмосфери, навіть не було 2,5, зараз є 6. Зараз замінений повністю комплект карбюратора і дивіться, що я зробив. Я взяв от такий хомут і передавляю шланг. І дивлюся, яка подача топлива. Тут наскільки подача сильна топлива, що прориває все в карбюраторі. І це почти постійно така проблема у цих іменно Honda Dio. І це мені багато раз попадалося, я щось забув це зробити. І попробуємо ми ось зараз передавили шланг, щоб бензин у нас стік і не переливало в карбюратор, щоб поплавкова камера у нас закривалася. Оце саме головне. Якщо ви розбираєте карбюратор і у вас бензин практично під верхом, то у вас зразу, щоб ви знали, підгинайте поплавок. Я навіть підгинав, прориває поплавок, міняв навіть то, що закриває під поплавком, і жикльори мінялися, все. І бензин починає литися аж у воздушний фільтр. Ну що, я зараз попробую завести і покажу, яку я подачу відрегулював топлива. І щоб у нас бензин тік, не більше. І тоді у нас не буде душитися і заводити. Ну, точніше, не буде переливати його. Так, я зараз підближу камеру. Так, якщо вам буде видно. Попробуємо завести. Так. Так, бачите? Я можу ще передавити шланг. І то навіть зараз давлення велике. Можемо ще попробувати передавити шланг. Це навіть велике давлення. А тут так лиє струєю просто. Попробуємо ще трошки закрутити цей хомут, щоб у нас не був такий великий напор бензину. Так, заводимо ще раз. Так, ну щоб бензину не стало в карбюраторі. Ну, це найкращий метод. Повірте, я колись це робив, я просто забув. Я колись робив на китайцеві теж. По-перше, ми поміняли бензонасос. І наскільки він дав давлення, що цей карбюратор маленький, я не знаю, для чого вони роблять таке давлення. І дивіться, це не підсоси воздуха, не сальники, колінвала. Якщо у вас переливає, ви покладете навіть новий китайський карбюратор, якщо б ви навіть затиснули, все одно була б та сама проблема. І хазяїн розстроєний, тому що це вже я знімаю за 10-й раз.
І постійно у нас ще проблеми по нім. Ну нічого, ми все думаю, що з Божою допомогою все рішимо і все у нас буде робити. Все, це точно метод робочий. Я колись це робив, просто забув, чесно. Забув, я вже не знав, що робити. Я вже наскільки підогнув поплавок, що дуже сильно. Просто тут така велика подача бензину, мені здається, так як скільки цей качає, не знаю, напевно, за один бар дає. Ну дуже, я рукою закриваю, шланг аж роздуває. От такий метод попробуйте, а не забийте цю ж на штуцер добряче, щоб відси бензин має сочитися, ну не йти рікою, бо воно не може. Карбюратор дуже маленький, там маленькі все ж кльочки, маленький поплавок. Воно просто не може закрити таку велику нагрузку давлення. Це точно метод провірений. Подивиться, я вам даю 100%, що це буде робити. Все, от такий невеличкий обзор. Я опять знімав карбюратор, опять його регулював. Я думаю, що надіюся, що це останній раз. І зараз дуже хорошо робить клапан холостого ходу, він піднімається і все отлично. Все, отакий у нас ремонт. І далі у нас теж такий от скутерець Honda Dio. Теж хазяїн жалоби заливає, не заводиться, заводиться лише на холодну, на гарячу починає і не тримає холостий хід. Ну, однозначно там будемо знімати карбюратор. Там такий самий карбюратор, як само, як і тут. Так, а це моя хондочка. Отакий моцик. Це сугубо мій. Ну, дуже класний моцик. Чисто інжекторний. 2012 рік. Маленький пробіг і без коцанок і падінь. Оце мотоцикл хороший дуже. 2 літри на бензину на 100 км. Їде 110-120 км. Ну, їде 100 км без усилий, так, щоб не рубати мотор. Їде на дальняк непогано. Все, отакий у нас скутерець. Honda Leaf, вроді би називається. Ну, скутер непоганий, чесно. А я поважаю японців, і дивіться, він заводиться, слава Богу, все добре. Ну все, отакий у нас поки ремонт. Всім дякую за увагу.